Ми впевнені, що повернення до активного життя і навіть спорту обов'язково відбудеться. Футбольний клуб «Кривбас».
Перший символічний удар в зустрічі Кривбасу з Ворсклою довірили Владиславу Микитюку, вихованцю ДЮСШ номер 1 «Кривбас-84». Хлопець 2 місяці тому отримав важку травму хребта, граючи у футбол. Попереду у юнака тривалий період відновлення. За пропозицією ФК «Кривбас» юнак очолив фан-клуб для людей з інвалідністю «Парафан Клаб Кривбас». Після стартового свистку рефері матчу криворізькі гравці майже одразу почали атакувати ворота полтавців, і забитий м'яч був тільки питанням часу. Так воно й вийшло. Після чергової атаки кривбасівців на 21-й хвилині м'яч після удару Олега Кожушка в штрафній Ворскли потрапив у руку півзахисника Хребчука. Суддя матчу призначив пенальті. Пробивати пенальті довірили легіонеру з Нігеру Даніелю Сосі. Той з 11-метрової позначки не схибив. Рахунок став 1-0 на користь криворізької команди. Вже далі Кривбас намагався, не поспішаючи на класі, збільшити свою перевагу, але захист криворізької команди не дограв і дав можливість полтавцям завдати удару по власним воротам. Як наслідок, на 30-й хвилині нападник Ворскли Руслан Степанюк відновив рівновагу у матчі 1-1.
З гравцями тут провал. Степанюк, шанс забити. І що? М'яч заходить у ворота. Так, 1-1.
За бойового нічийного рахунку команди пішли на 15-хвилинний перепочинок. Вже в другому таймі кривбасівці одразу дали знати, що налаштовані тільки на перемогу, і тому раз по раз атакували ворота голкіпера полтавської Ворскли. М'яч декілька разів прилітав по штанзі і вперто не хотів залітати у сітку воріт. Так за нічийного рахунку 1-1 ця зустріч і закінчилась. На післяматчевій прес-конференції наставник гостей щиро радів здобутому одному заліковому балу в такій важкій зустрічі.
Вперше за все, це сил. Да? Сил. Другий тайм ми вже грали, скажімо так, спустошені. І велике дякую своїм гравцям, що вони змогли витримати, тому що до цього у нас була гра, яка нас і емоційно, да, і фізично дуже вимотала. І просто велике подяка і велике компліменти моїм гравцям, які змогли не тільки нав'язати гру, а грати не те, що достойно, а в кінці пішла навіть десь переважати Кривбас.
Його візаві, наставник Кривбасу, залишився дещо незадоволеним нічиєю, адже всі можливості вийти вперед і здобути чергову перемогу були. Втім, цього вечора футбольна фортуна не посміхнулась криворізьким гравцям.
Два тайми, на мій погляд, перевага була на нашому боці, але ми не зробили самого основного, не забили м'ячі. Моментів було досталь, треба було тільки забити, але не забили. Тому зіграли нічию 1-1 і, на мій погляд, Ми загубили два очки, а не приобрели одне. Тому це футбол, треба рухатись далі, піднімати голову, тому що нас чекають ще цікавіші матчі. Два виїзди зараз буде, і Рух, і Одеса.
Після нічиєї з полтавською «Ворсклою» криворізька команда продовжує займати другу сходинку в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Свій наступний матч команда Юрія Вернидуба проведе на виїзді цієї суботи, 13 квітня. Зіграє в гостях зі львівським «Рухом». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.